Дівчата, це просто якийсь капець. Ви гляньте, що я тут ще знайшла. Оце з батьків, хто шукає на випускний, на весілля і тому подібне, подивіться, вона реально просто космічна. Є, будь ласка, довга. Ну, а ви знаєте мене, я люблю, що покоротше. Але є варіанти коротше, а ще, фу-фу, то вже взагалі по-багатому. І зверху піджачок якийсь чорний чи білий, це буде вогень. Дівчата, ну ви гляньте, я реально просто в захваті від цього луку. Реально, дівчата, він крутелесний. Є коротка спідниця, а є, бачите, довша спідниця. І якщо не брати з комплекту ось це, то от, будь ласка, з пір'ям і піджачок зверху. Ну, дуже гарно, я не знаю. А який це на мені розмір, правда, вона на мене велика. ML, ML. Вона на мене велика, ну але, знаєте, як треба, то і менше тут шиють. Ну, дуже гарно. От реально, це просто, ну і це класно. А це взагалі можна окремо. Білу спідницю чи білі штани. Оце одягну собі, чорний піджак. Фу. Та люди добрі, та ви гляньте. Та ви гляньте, що тут є. Я в шоці. Але це красиво. Це дивіться, от може ваша дочка, син жениться, день народження, якісь важливі події. Та подивіться, не треба нічого йти шукати, до Львова приїхати, подивіться, що можна зробити. Це просто, ну, реально дуже гарно. Ну за це, оце, я думаю, що це треба кожному. Під піджак, це вообще, до джинсів, до шортів, до спідниць. Зараз всі штани з високими таліями, ну дуже круто. Дуже-дуже круто. Ну, подивіться, це готовий наряд, не треба нічого шукати. Максим, тобі подобається?
Ага.
А чого ти не коментуєш, як Галя? Йой, зніми, що ти на себе оділа. Ти таке не говориш, бо теж розумієшся. Що гарно, то гарно, що тут скажеш. Правда, ну ви розумієте, має бути повний образ, зачіска, макіяж, тоді воно все виглядає вкупі гарно. А таку як спідницю вище підтягнути, от і плаття має. Може, вона і має бути вище? Хто як хоче, кажуть дівчата. Дівчата просто не хочуть зніматися, розумієте, вони не хочуть тої публічності, нащо їм того, що ви за ними бігали з кавою потім в тій Вікторії Гарденс. То я їх не буду взяти. Максима, ми посунемося трохи. Так, от вона виглядає, бачите, спереді. Ті колокольчики ззаді. Коротше, все шикардос. Чуть велика на мене, але це для вас, дівчата. Дівчата, ну зараз тут, то показую всі красоти. Це, правда, не моє, я таке не дуже люблю, але це зараз дуже модно. Тут те, що таке є. А ще дівчата тільки що мені показали, знаєте, не все добре тримали на фото. Вони ще показали, що до тих спідниць можуть бути такі офігенно круті сорочки. Ну, від сорочок я просто теж в шоці. Як воно ніжно, як воно гарно виглядає. І ціна такої сорочки 5 тисяч. Дивіться, така, така. Я мені вже хочеться тої сорочки. Дивіться, чекай, Максимко, тримай, не виключай, він так не любить то знімати, він так бігом виключає. Взяли спідницю, оділи цей, чи отак, всередину заправили. Колір просто, я не знаю, чи Максим передає колір.
Не дуже.
Телефон не дуже. Він такий ніжно-ніжно-голубенький. Ніжно-ніжно-голубенький. Ну дуже гарно. Хочу міряти сорочку.